Сім'я, сьогодні ми влаштовуємо пікнік на природі. Ура! Люблю природу! Та тут навіть зв'язку нема. Мені буде тут дуже скучно. Моє завдання буде нарізати овочі, а на татові буде шашличок. Я шашлик смажити не буду, я сьогодні зварю свій фірмовий бограч по своєму рецепті. Бограч це супер, якраз ріденького поїмо. А що мені робити? Ти йди собачку вигуляй. Собачкою? Ага, добре. Все, я на нарізці. Я йду ще вудочку закину. Може, якраз ловлю рибку і ще й рибку засмажимо. Ідіть робіть собі, що хочете, головне не заважайте мені. Ай, не ловить зв'язок. Ладно, тату, я йду з тобою ловити рибу. Подивлюсь, як це. Іди мені принеси, там коробочка стоїть. Я зараз тебе навчу, як правильно рибу треба ловити. Фу, на, тримай ці опариші. Та чого ти боїшся, не бійся. А ти що думала, на малину ловити чи що? Ось бачиш, отак заселила і все, закидаємо вудочку. Мійка, зараз ми тобі покидаємо іграшку. Що там у вас, рибка клює трошки? Щось не дуже клює. Тут головне терпіння. Треба зачекати і все буде, все буде. Я тебе розчіпаю і зараз будемо гратись. Йди вже вари бограч, бо вже всі інгредієнти готові. Я вже все порізала. Добре, доню, я йду бограч варити, ти тримай тут вудку, і якщо буде клювати, зразу бігом клич мене. Ага, добре, спробую. Мія, лови! На. Ого, здається, клює. Тату! Ай, я сама витягну. Зараз я дуже далеко кину. Стоп, а де Мія? Мія! Мія! Я вже по чуть-чуть накриваю на стіл, трішки перекусимо, а потім буде вже і бограч готовий. Та я вже знаю, бограч буде суперовий. Ой, сподіваюсь, не так, як минулого разу ти шашлик жарив. Саме вугілля було. Та що ти там розумієшся, то так мало бути, то для живота корисно. Мійка, ти де? Ото мені дістанеться. Що робити, Мія пропала. Дівчатка, ходіть перекусити трішки. Мам, я не хочу їсти, я ще гуляю. Що мені нема? Ходи, ходи, вже потім погуляєш. Ладно, прийдеться їй сказати, що Мійка пропала. Ну як ж її витягнути? Я як витягну, всі будуть в шоці. Але то бограч буде. Люкс! Пальчики оближеш. То чудо.
Набери овочі поїж. Мам, я повинна тобі дещо признатись. Що ти, доню, хочеш мені сказати? Я, я коли гуляла, то мій Мія загубив. Що, що, щось не зрозуміла. Мія! Ура! Та, мам, вже нічого. Хм, дивна якась. Мійка, ти тут. А я тебе так шукала. Мама чуть на мене не сварила. Де ти була так довго? Моя маленька дівчинка така. У мене є для вас сюрприз. Надіюсь, ти хоч не вагітна. Ти що таке мелиш? Я зловила рибку. Ого, ти чого мене не покликала? Ого, яка ти молодець. Бачиш, не так і погано на природі. Так, мені тут дуже подобається. А я, до речі, вже проголодалась. Є що їсти? Що там твій бограч? Вже всі голодні ми тут сидимо. Неси вже. Коронна спеція. І бограч готовий. Ну, з вигляду бограч нічого таке виглядає. Зараз скуштуємо. Ням-ням-ням. Ммм, дуже смачно. Дуже рот пече. Гостре, гостре. Ясно, ну як завжди, переперчив. Доню, не переживай, я йду тобі м'яско зараз посмажу. Бо то є бограч, то має бути гостра страва. То дуже мені сподобалось, ще й без інтернету. Тепер почастіше будемо збиратись, особливо на природі. Бачите, ви не хотіли їхати. Тепер будемо почастіше збиратися всією сім'єю. А якщо вам сподобалось відео, поставте, будь ласка, вподобайку.